Пісенну естафету підхоплює молодь Єзуполя, хоровий колектив «Згарда», керівник Оксана Федорик. Вони виконають для нас колядки «Ой, новина, новина» та «У Вифлеємі днесь Марія».
Різдво спустилося на землю, і сяє зірочка ясна. Зима малює білим пензлем, а на столі горить свіча. Сердечно вас з Різдвом вітаю, хай щастям повниться душа. Нехай Господь допомагає, дарує справжні чудеса. Любові, віри та надії, смирення, миру і тепла. Хай збудуться важливі мрії, здорова буде вся сім'я. Хай на столі буде багато, і коляда нехай звучить, нехай в душі панує свято, бо народився Божий Син.
Ой, новина, новина, ой, новина, новина, породила Діва Сина, Діва Сина, Діва Марія. Породила Діва Сина, Діва Сина, Діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, днесь рождає мати Сина, мати Сина, Діва Марія. Днесь рождає мати Сина, мати Сина, Діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, що Пречистая Марія у вертепі народила Бога Сина. Що Пречистая Марія у вертепі народила Бога Сина. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, що у яслах положила Діва Сина, Діва Марія. Що у яслах положила Діва Сина, Діва Марія. Ой, новина, новина.
Коляд, коляд, колядниця, в небі зоряна пшениця. Круглий рік все понад нами золотиться колосками, а зернятка чисті дуже сіються у людські душі. Хто страждав, той розуміє, Бог духовні зерна сіє. І говорить до людини хлібом не лише єдиним, визначаються в житті справжні істини людські. Бог предвічний народився, лунає по світу. Божий люд весь веселиться, небо в зорях світить, світять хмари вівтарями, до вертепу діти, зі свічками й молитвами йдуть дитя зігріти. У пелюшках і на сіні Бога привітати. Пливе нарід у молінні від хати до хати.
Вифлеємі десь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям се являє і веселу всю новину звіщає. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари в офірі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Ми також Христу поклін свій віддаймо, і разом з небесним хором співаймо. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі.
Мир і спокій, чесні люди, благовістим нині, що Ісусик народився в яслах на сіні. Нехай зсилає усі щедроти для вашого дому. Наша матінка небесна поможе вам в тому. Тож Ісусика малого на весь світ славімо і за воїнів полеглих голову схилімо. Щоби мова українська і пісня колискова звучали від Донецька до самого Львова. Бо наша дума, наша пісня, наша честь і воля не умре і не загине. Он де, люди, наша слава. Слава Україні!
Я ж хочу сказати слова подяки, але дуже приємно, що не тільки такі дорослі колективи наші аматорські, народні, але дуже приємно, що все-таки в Єзупільській нашій громаді молодь бере ту естафету і ці наші традиції, які є на теренах нашої громади, вони стараються і продовжують їх, і доносять не тільки до тут присутніх людей, але доносять, бо знаю, і вертепи, як щедрування йшло, і доносять в кожну хатину, в кожну родину. А саме головне, що це щедрування, ця коляда донеслися до наших Збройних сил України. Тож аналогічна подяка від Єзупільської громади вручається молодіжному хоровому колективу «Згарда». Дуже приємно, що дівчата такі прекрасні, наші, автентичні гуцульські згарди мають. Це є оберіг. Ну, згарді, там кожна згарда, як виготовляється, там певна молитва є. Якщо це, я вам ще подарую книгу «Згарди» про кожну цю бусинку, що воно означає. Тож щиро сердечно вам дякую, що ви теж берете естафету і ви серед молоді поширюєте різдвяну, новорічну колядку та щедрівку. Керівнику.